Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 233, і завдання у нас наступне. На першій полиці х книжок, на другій 30 книжок, а на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Скільки книжок на трьох полицях? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. Давайте запишемо коротко умову задачі. І так, у нас є три полиці. Пишемо на першій полиці х книжок. Так, далі. На другій полиці 30 книжок. А на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Так і пишемо. На 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Ну, перші дві полиці ми запишемо таким чином, тоді умова буде виглядати таким чином. Скільки книжок на трьох полицях? Давайте запишемо, що треба знайти суму всіх книжок і позначимо таким чином. І так, запишемо розв'язання. І так, давайте перший крок зробимо, знайдемо, скільки книжок у нас буде на першій і другій полиці разом. На першій полиці у нас х книжок, на другій 30 плюс 30, Це кількість книжок на першій і другій полиці разом. Так, другий крок. Знайдемо, скільки книжок на третій полиці. На 5 книжок більше, ніж на першій і другій разом. Тобто 5 плюс х плюс 30. Так, це можна записати як 5 плюс 30 плюс х. Або 5 плюс 30 це 35 плюс х. І це у нас буде кількість книжок на третій полиці. Добре. Якщо у нас є значення книжок на всіх трьох полицях, то ми можемо знайти, дати відповідь, записати вираз, скільки книжок на трьох полицях. І так, третій крок це буде скільки книжок на трьох полицях. Тобто давайте складемо всі наші значення книжок на кожній з полиць. І так, на першій х, на другій 30, на третій 35 плюс х. Давайте спростимо вираз, запишемо таким чином: х плюс х плюс 30 плюс 35. Ну, давайте об'єднаємо отак в скобки і зробимо відповідні дії. Х плюс х це буде 2х, а 30 плюс 35 це буде 65. І це буде вираз, так, який буде відповідати на питання, скільки книжок на трьох полицях, тобто всього. Добре. Давайте тоді зробимо четвертий крок. І у нас ще є одне завдання. Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. І так, буквений вираз у нас це 2х плюс 65. Так? І якщо х дорівнює 24, то ми отримуємо такий вираз. 2 помножити, замість х підставляємо 24 плюс 65. Це дорівнює. І так, 2 на 24 це буде 48 плюс 65 дорівнює. Давайте додамо в стовпчик 48 плюс 65. 8 плюс 5 – 13, 3 пишемо 1, переносимо старший розряд. 4 плюс 6 – 10 плюс одиничка із старшого розряду це 11, тобто буде 113. Пишемо 113 книжок. Це буде всього при х дорівнює 24. І так, давайте запишемо відповідь. І так, перше. Склади буквений вираз для Книжок на трьох полицях. Це буде 2х плюс 65. І обчисли його значення, якщо х дорівнює 24, це буде 113 книжок. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.